Бачу там ботів.
Ви йдіть, а я залутаю.
Actual to Ultra One. I S R confirms the warlord Al Nar, codenamed Pyro, is near your location.
Дуже тихо.
He has a contract on his head.
Але там точно хтось появився, бо там боти світилися.
Take it if you want it.
Ага. Вони, мабуть... А, да, вони вже там. Вони на вертушку побігли.
Ultra One, activity is increasing near your location. Stay alert.
Він... А, ну вертушка ще стоїть, до речі.
Ultra One, an operator is near your location and
Ну да, ну вони бігають біля неї.
О, там...
requesting medical.
Там рука. Там когось убили, туди хтось приїхав на машині, мабуть.
Да-да-да, вони там воюють.
Ну, на даху я нікого не бачу.
Був був за щитом, хіба би спригнув.
Бачу, баба лежить. Розкинула руками. А, двоє піднялися.
Розкинула руками.
Ultra One, your squad is scattered.
Вже навалюєш.
Sticking together will help you survive.
Да, та я мусив. Це українці.
Піднімає.
Ну, мені ХП не хватило, мене підбили в прыжку снайпера десь з поліцейської академії. Ну, в нього є медик. Свого піднімає.
Блять! Зайняв часу. О, Рус?
Да, там був рус в одного.
Ultra One, an operator is requesting medical near your location.
Вони вертак розбивають.
Да, снайпа.
З, полі... з поліцейської академії. Бо він по мені був теж попав. Снайпер той. О, бронік їде.
You're not dead yet. Get moving.
Треба бойовий задній.
Е, на катомі, точніше.
Ну, типа, да. А, чекай, він не вийшов, він далі поїхав.
Ні, він.
Ultra One, a squad mate is down.
У.
You are taking effective fire.
Є там снайпа?
Е, є, е, є снайпа.
Е, не знаю, теж ж. Е, медика забрав.
Є, є, є.
Ящик з плашками забрав.
Є снайпа.
Велику сумку забрав. Р П Г є. Бери, на, велика сумка.
І снайпа є, снайпа є.
Да, велику.
Скидаю плашку.
Медика, медика заберіть. Мені. Ну, у мене снайпи немає, у мене.
Там було достатньо снайп, ні?
Я забрав.
А.
Тут я ж. Угу.
Давай, візьму тоді Р П Г.
Блін, дивись, таке попадає.
Може, це коннект має бути, але навряд чи.
Дякую.
Е, да, отам з самого верху. Я ще кидаю ще один з плашками. В нас, в нас, в нас,
О, бля, простріли, ніхера.
Ultra One, a squad mate is down.
в нас, в нас зверху.
You are taking effective fire.
Відповзи, не туди повзеш.
Ні, не, не туди.
Дякую.
Там, по-моєму, там двоє, один летить, спригнув один до вас. Де ти, де ти, де ти, боти мене зараз нокнуть.
Ultra One, be advised, targeting operators will put a bounty on your head.
Де він?
Та мене боти нокнули. Я його забрав.
Окей, дочка.
У мене чуть-чуть є запасна аптека. Ну, там є ще один е, біля плаката. Снайпер біля плаката там є.
Єбать бот машину.
Та боти, да, мене ж боти нокнули.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Ну це і вийшов.
Цей вийшов. Може, у нього снайпа є?
Ні-ні-ні.
Є.
Він лежить на цьому, наверху, на... Чи вийшов?
Вертушка.
Боти.
Боти.
Ну, на плакаті був снайпер.
На мене спригнув. Отут тип.
А, туди полетів, бачу.
Да. Не знаю, чи буде контролити якусь зіпку.
Навряд чи буде. Він, мабуть, тікає. Ми ж забрали його тімейта.
О, тут двоє.
Я до тебе йду, йду.
Бачу.
Ultra One, kill confirmed. Too many of those will put a bounty contract on your head.
Тобі їх на, на дах, на дах.
Та цей снайпер заколібав.
Да, він заколебав просто. От всім прийду і розіб'ю кабіну.
Їх там двоє вже. Блін, в мене снайпа галіма. Та ес пе ікс і то буде, мабуть, краще. <laughs> Це краще не буде.
Що я ніяк попасти не можу.
Я щось попадаю, но не урон особо не йде. А вони без плашок там уже.
Ну да, а о, треба норки тоді летіти.
Зараз буде нок. Зараз все буде, хлопці.
Блядь, наверху.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire. All Ultra, be advised, killing operators will mark you as a bounty target.
Я підніму. Не, не підніму, ти забагався на аптеку.
Не?
Дай не гляну, може в цього є. У нього балабол, до речі. І невидимка в нього. Вийшов.
Ultra One, a squad mate is down.
Ох, блядь, дв- двох прилетіло.
You are taking effective fire. Ultra One, a squad mate is down.
Ніхуя собі не попали, блядь.
You are taking effective fire.
Ну.
Я можу ни... О, ящик з плашками.
О.
Я можу низом піти. Поки ви будете стрілятися, бо в мене снайпи нема.
О, двох мінус, давайте. Я на сусідню полечу, на них ні, бо вони піднятися.
Ну да, вони точно встигнуть піднятися.
Вже дивляться мене.
Ой, блядь.
Ultra One, a squad mate is down.
Ергелька.
You are taking effective fire.
Один, по-моєму, Андрій до тебе побіг, я ніби голову бачив.
Так, а мені. А ти не маєш чим нокнути.
Я, у мене є снайпа, я до тебе йду. У мене, типу.
Я поки що не показую, що вони наверху, як будеш лізти, то я прикрию тебе.
Угу.
Там акуратно, регелька.
Там в мене гранати є, я їх зараз закидаю, блін.
У мене є дві станки.
Лізеш до мене?
Лізу, ну, не до тебе, а на середній поверх.
Вони не знають, що ми тут, вони не знають, що ми тут.
Я не бачу, що ви летите.
Дивиться на мене.
Ну то та, але він.
Ого. Зараз регелькою буде насипати.
Поки не виглядає. Там ваншотні. У мене це ес пе ікс снайпера. Станка. Блін, я через ці вибухи нічого не бачу. У
Ножа кидає, диви.
<laughs> Зараз все викине там.
мене є дві станки ще.
Ultra One, you've got a downed squad member requesting a revive.
Вон теж ще є дві станки. Може кинути ящик з гранатами?
На жаль, не прострілює. У них ще плашки є, бо я тільки що по плашках надавав, типу.
Да. Дійсно є. Тоже розбив.
У мене медик, я можу Саню піти піднімати.
Ні-ні, там РГЛ-ка може запустити.
Так, Андрій криє.
Ну да, там РГ.
Вони навіть не дивляться в твою сторону. По м'ясу, по м'ясу двом надавав.
Є!
Що мені не показало ніхіра?
Ні, там нок. Я мусив спригнути.
По тобою, Андрюха, по тобою справа.
Що?
А, вийшов.
Все.
Це я лізу. Вийшли.
Соснули, блядь.
У них бебка була. О, дай на я снайпу зразу заберу. А, я снайпу забагав.
Так, де Саня?
А, я забагав снайпу.
А другого нема?
Ня.
Так, віддав.
Дякую.
Велика сумка треба? А, він її забагав, він вийшов.
Скинь РГЛ-кою там, якщо я не треба нікому.
На, я тобі можу вниз кинути, якщо хочеш.
Давай, давай.
Стій, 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 я для тебе.
<laughs> Себе скину. <laughs> Дякую.
Разом, разом з собою. Ну, та там зверху нема що робити.
Ultra One, depositing cash at a dead drop will fast-track your weapon recovery.
Саня, я снайпу тут скинув, зверху є.
Та то я її викинув. <laughs> ес пе ікс.
Ти певен, там. е, Ні, тут є це, ем пі сі пі ар-ка.
Не? А, тоді, може, то в мене забагалось. Через портфель.
Ну я її викинув, коротше. Можеш... Е, давай я тобі скину.
Кидай.
Де ти там?
Під тобою.
А, бляхи, мухи.
Та кидай, глянь, де впаде.
Е, кидай, кидай, кидай.
Щось летить.
Ой, бляхи, я не то кинув щось.
Ні-ні, є, є. Чи не ту снайпу золоту кинув, ні?
Да, золоту, золоту була моя, ну ладно.
Ну, та давай я зараз залізу візьму іншу.
І, та я обидві скинув, коротше. Все, лізе теж наверх.
Ultra One, your squad is spread out. Advise you stay together.
Там моя
О, тіпи!
штурмовка моя десь. О.
Блядь. На мені.
Бля, я де снайпа. А вот тут снайпа.
На, бери, бери.
Там люди, люди, люди.
Е, да, бачу, троє мінімум.
Наверху?
Середній поверх на катомі і всі інші знизу.
А, є Б К.
Розбив.
А, снайпа є, все, все добре.
О, їх четверо, мабуть.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Їх, походу, четверо.
Ultra One, activity has increased in the area.
Е, міняємо позицію, чи нас запушать?
Давайте, давайте на бойове відійдемо.
Keep your eyes open.
Давай. Сань, ти де? Вони вертушку взяли.
Сідай, Тикон, ти де?
Треба було її збити.
Давай, ей.
Лечу, лечу.
Я буду дивитися, чи не спригнули.
А вони не встигнуть долетіти.
О, впав. Впав один вниз.
О, це треба пушити.
О, цю дирку впав. О, ну, це місце впав.
М- у нас дрони є. Ні, це треба по-любому пушити. Дав по броні йому. Та блін. Ще двоє, да, їх четвірка все-таки.
Розбив снайпера наверху. Я вас дивлюсь.
Дрона даю зразу.
Bomb drone is hot.
Піднімає ще свого. Він ще не підняв, те, що я розумію. Підняв. Сань, другого нокнув на сходах.
No effect on target.
Біля сходів. Чудово, два знизу трупа, це супер.
Один наверху ще.
Два наверху. Їх ще цілих два наверху.
Я пропоную почекати, що вони самі прийшли.
Я цього заміную.
Hostile U A V active.
Вебку дали. Передінуся невидимку. Мене не видно. Я замінував цього, що лежить в коридорі.
Та блядь.
Ultra One, a squad mate is down.
О.
You are taking effective fire.
Ой-ой-ой. Єбать, все заново нахуй.
Я на даху в них.
Our mortar strike is inbound.
Одного забрав повністю.
Ultra One, killing operators will put a contract on your head. Engage at your discretion.
Е, в три трупа, походу, знизу. Оцей впав теж. Цей з тієї сторони падав. А, вийшов. Може, їх троє було, а не четверо.
Це тут, тут теж вийшов.
Може троє було, бо тут теж вийшов.
Да, і тут вийшов.
Невидимка є. Велика сумка, все як має бути. Да, ці всі повиходили міни, заберу тоді.
І тут ну, двіжняк.
Угу, а що у нас є по... У нас електричка ще, в принципі, робоча.
Ну, у нас є цей.
І бронік.
А тут є.
О, давай на ту, може, електричку.
То хант наче тільки один лишився. <clears throat> Ага.
Походу, да.
Мародер. Та більше ніде хантів не бачу. Буду дорослий.
Та що, вже боти по нам?
На.
М.
Ну, конечно.
О, хорош.
О, тут медик валяється на сходах.
Блять!
Там зі щитом. І один зі щитом на криші, а інший. А, там два на криші і один під кришею. Один на цьому ярусі, чуть що.
А тепер я дам дрон.
Е, Це добре. Розбив.
Я стріляю по дрону.
Розбив. Нокнув. Він на даху сам залишився нокнутий.
Бучера забрав.
О, добре. Ага, там є ще один.
Да, там є ще один. Там їх троє було.
Перезарядка. Нокнув, нокнув.
Я біжу, дроном лечу. Я прикрию. Да, піднімають.
Ultra One, a squad mate is down.
Блядь.
You are taking effective fire.
Та блін, він з дробашом.
А що тут?
Я не попав по ньому ні разу.
Ultra One, be advised, targeting operators will put bounty on your head.
Андрій, зліва з дробашом. Ой, в нас інша команда.
Ultra One, a squad mate is down.
Де сидів тут криса під цим?
You are taking effective fire.
Мене хтось інший збрив, я не знаю, хто мене збрив. Я не знаю, хто і звідки мене збрив. У мене люди.
Ultra One, actual. Radiation is spreading through the area. Advise moving to an extract point.
У мене люди в будинку. Зараз спину збриє. Та ти глянь, це за аїмом якийсь мудак. Та це аїмщик, я даже, мені даже повтор не показало.
Go watch the end quick. Guy underneath us.
Але це сто відсотків аїм.
Underneath us. My mind just went off. He picked my um, vest up.